У селі Дуліби є міні-копія місцевої церкви. Наша знімальна група вирішила побачити її на власні очі.
Саме у цьому будинку є такий своєрідний музей села Дуліби. Саме тут розміщений макет місцевого храму, і зараз ми на нього поглянемо.
Храм святого Юрія у зменшеному вигляді можна побачити у домівці пані Мирослави, жінці 87, і в її хатині майже музей. Дерев'яна церква висотою приблизно 1 метр. Її власноруч зробив нині вже покійний Петро Лебідь.
Руки мав, пальці такі грубі.
Пані Мирослава – дружина творця цієї міні-церкви. Храм виглядає наче справжній. Всередині іконопис, престіл, хор, навіть фігурка священника. Відчиняються ворота та всі двері. У приміщенні церкви є і світло. І що найцікавіше, робив він усе це з голови, без креслень.
Каже, де ваш проект? <laughs> Він каже, то в голові проект, нічого не. І то дійсно, дивіться всі вугли, а починаємо звідти. Все йде до долини аж.
Цим він, як виявилось, схожий на автора справжнього храму. Той теж будував сільську святиню без креслення.
Людина без жодної освіти, який приїхав до нас з Франківщини, він властиво робив церкву також з голови, без жодного проекту, не було ніякого креслення, не було ніякого малюнку. Він це все робив, можна сказати, сокирою, робив
Сокирою і без цвяха.
без жодного цвяха. І робив це з нуля. Подібність між тими двома церквами, те, що немає жодного креслення, як можна би було її зробити.
Вже потім сільський парох розповів нам, що охочих придбати цей макет було багато. Люди пропонували за нього авто, хотіли забрати навіть за кордон. Та для дружини пам'ять про чоловіка все ж важливіша.
Чоловік пані Мирослава був слюсарем, який люди дивувалися, властиво, що звідки в нього це талант і це терпеливість, що він сидів і дуже довго це робив. І дійсно були люди, які за кордону хотіли до Німеччини забрати це, продавали людині великі гроші, але для нього це була, ну, можна сказати, справою всього життя.
Сама пані Мирослава на камеру говорила неохоче. Та поки ми оглядали маленьку церкву, дещо про роботу свого чоловіка таки розповіла. Храм села Дуліби не єдине його творіння. Петро Лебідь робив також різдвяні шопки. Одна з них є у рідному домі, інша у їхнього сина. Галина Яремчук, Назар Чорнописький. Головні новини для Стрий ТБ.